Ті ж, у кого через аптечний конфлікт піднявся тиск, можуть виміряти його безкоштовно. Для цього на вулицях Кіровограда встановили спеціальні намети. У такий спосіб в обласному центрі вирішили боротися з гіпертонією та привчати людей слідкувати за своїм здоров'ям. Проходить акція в рамках загальнодержавного проєкту, який стартував торік. Згідно нього, гіпертоніки отримують медикаменти за пільговими рецептами. За цей час у Кіровограді створили реєстр таких пацієнтів. У списку шістдесят тисяч містян. Втім, до лікарень не всі йдуть охоче. Тому медики вийшли на вулиці. Виміряти тиск можна ось у таких наметах. Їх розмістили у різних мікрорайонах обласного центру, у найбільш людних місцях. Працює тут лікар і медична сестра. Вони міряють тиск, консультують з питань профілактики різних захворювань та назначають лікування. За три години роботи сюди звернулося шістдесят перехожих. Серед пацієнтів переважно люди поважного віку. Обстежитися у медичному наметі можна щодня з восьмої до п'ятнадцятої години.
Не у всех есть аппарат. У меня он есть, а у меня в ушах э, стучит, и я никогда не могу померить. Но я хочу воспользоваться, раз уж я в центре.
Гіпертонічна хвороба – це такий тихий вбивця. На жаль, люди не, не вчасно можуть помітити підвищений тиск і невчасно розпочати лікування. А це призводить до таких серйозних наслідків і ускладнень, які потім дуже тяжко лікувати. От. І ми вирішили в рамках цього проєкту наблизити саме медичну допомогу, обстеження до мешканців нашого міста.